Це податків. Крим є безмитна територія згідно вільної економічної зони Крим, відповідно до закону про тимчасово окуповані території. Тому вільне переміщення товарів не передбачає будь-якого митного контролю, так, не передбачає ніяких додаткових витрат, пов'язаних з сплатою зборів та мит до державного бюджету, ніж тих, які передбачені для звичайного українського виробника з іншої території України. І якщо вважати, що це товар російський, і справді не йдеться десь Крим Російської Федерації чи місто Сімферополь Російської Федерації, то за таких обставин потрібно наповнювати державну казну шляхом сплати мита при і експорті продукції до України. Безсумнівно, на моє глибоке переконання, такого не трапилося. Ніяких мит не сплачувалося, а продукція дана вироблена саме на півострові Крим, незалежній частині незалежної України.